Добрий день, як і обіцяла, покажу, що ми зробили на сьогоднішній день. Перше, це ми розібрали пліту, вона у нас була в залі. Далі ми прибрали старий короб, він був вузький, і зробили його ширшим, щоб можна було в майбутньому вставити двері. Чоловік сам збивав доски і прикручував їх до стіни. Також обшили гіпсокартоном внизу, де була плита. Ось такий короб вийшов. Далі ми задули піною та все зашпаклювали. Також чоловік зашпаклював стіни поверх обоїв, тому що ми будемо все зашивати гіпсокартоном. Ось так зараз виглядає. В кімнаті, де ми прибрали плиту, ми плануємо зробити кухню. Будемо зашивати стіни гіпсокартоном, тому що будинок старий і стіни криві. На пол ми теж положили доски. Ось в цій кімнаті, ось тут у нас буде ванна кімната. А ось тут, де шифонер, в нас буде вхід. Шифонер ми перенесли в другу кімнату. Ось, як ви бачите, у нас тут труба. Вхід буде біля труби. Ось сюди ми його поставили, поки він буде тут. Чоловік почав довбати двері. Також ми будемо змінювати електрику. Приїжджав електрик, дивився. Провода ми будемо міняти повністю всі. Ось так він подоставав провода.
Будемо робити нові розетки, нові виключателі і переносити їх. Ось тут буде вхід в ванну кімнату і буде включатися. Також ми переноситимемо стабілізатор напруги, ось ці всі розетки і виключателі будуть в другій кімнаті, там, де будуть двері. Сюди ми додамо двойну розетку, щоб можна було включати фен. А ось тут буде також розетка, щоб включати машинку. Ось уже перенесли стабілізатор, електрик це зробив. Ось так. Уже посверлили для нових розеток. Перенесли вже всі розетки, а ці старі провода ми будемо прибирати. Ось проложені вже нові. У ванній кімнаті, поки він буде так прикріплений, тому що будемо зашивати гіпсокартоном. Було дуже грязно, тому що глей, солома. Прибрали плінтуса, будемо вирівнювати поли. Купили два листа ОСБ.
Замовили ми, привезли нам ось такі бетонні кольця. Це ми будемо копати каналізацію. Три кольця метр в діаметрі. І з верхньою кришкою уже збудованим люком. Ось так.
Також привезли кирпич, будемо викладати душ, і газоблок залажувати двері вхідні. Чоловік сам почав копати каналізацію і встановлювати кільця. Далі ми попросили родичів, вони приїхали і допомогли нам встановити всі кільця. Кільця вже встановлені, тепер бетонируємо дно. Вода у нас близько, без цього ніяк.
Далі верх з люком.
Все вже встановили, замазали. Прийшлося пожертвувати моїм заборчиком із спіреї. Викопала її звідсіля. Поки вона стоїть в мене в воді, планую її назад садити тільки трішки вперед, щоб вона закривала ось цю кришку від каналізації. Буду зменшати трішки газон, і дорожка буде якраз нормальна.
Далі почали ми робити сходи.
Знімаю уже вечором. Залив чоловік. Тепер будемо чекати, поки підсохне. І далі викладатимемо, коли вже поставлять ось сюди двері. Будемо робити по типу цих. Уже підсохло. Трішки будемо чекати, поки повністю висохне. Обіцяють на цьому тижні приїхати встановлювати двері. Потрібно ще вирізати кирпич і пінопласт. Ось поки так. Дивіться, слідкуйте, буде цікаво. До побачення.